Відеокліп на пісню "Така, як є" презентувала співачка Тоня Матвієнко. Це особливий проєкт для її родини. Режисеркою стала старша донька зірки Уляна. Це музичне відео її дебют. У пісні "Така, як є" Тоня Матвієнко розмірковує над питанням важливості справжності у світі соціальних мереж та медіа. Вона впевнена: живе спілкування дозволяє достеменно пізнати людину. За словами співачки, ми всі сховались за екранами телефонів і віримо, що знаємо одне одного через лайки і коментарі, але насправді тільки живе спілкування дає нам можливість відчути справжню енергію людини, її справжнє «я».
Берегами тихо, потоками, ранок настає, сонце зігріє ті світи, де щастя непрохане.